Всіх рада вітати! Мене звати Cicada, і сьогодні вперше в новому році я розпаковуватиму у себе на каналі нову ляльку Rainbow High в моїй колекції. І це лялька Olivia Woods із п'ятої серії, якщо я не помиляюся, яка йшла разом із Вікторією Вітман, яку я вже розпаковувала на своєму каналі, і це було моє перше відео. Таке приємне повернення до того, що починали. Взагалі, я хочу почати це відео з того, що буду дякувати своєму таємному Санті, адже я брала участь у таємному Санті з ляльковою групою, зі своїми знайомими. І в мене була в віші Олівія і деякі інші ляльки, але я <laughs> не надіялася, що мені подарують саме Rainbow High, тому що там було багато дешевших опцій з Monster High третього покоління, але мене таємний Санта обрадував Олівією. Вона в мене була не в пріоритеті, тому я навряд чи б її скоро собі купила, але я дуже і дуже вдячна, що це зробив мій таємний Санта, бо інакше я ще довго б її не побачила в своїй колекції, при тому, що вона дуже і дуже сильно мені подобається. М- Насправді просто є не дуже багато зелених ляльок, і саме відтінки зеленого кольору, які мені прям до душі до душі. А, один з зелених кольорів і зелених ляльок, які мені подобаються, це була Джуел Річі. У неї такий багатий а, а, ізумрудний, скажете, як правильно українською, може смарагдовий, а, колір зелений, такий глибокий, насичений, красивий, мені дуже він подобається. А Олівії він такий хакі, більш трав'яний, і через це мені це а, прям до душі до душі. Мені дуже подобається колір такої трошки випаленої трави. Що ми бачимо по коробці? По-перше, ми бачимо те, що її звати <laughs> Олівія Вудс. А коробка доволі в простому стилі, а, бо, бо чим далі йшли Rainbow High, тим простіше вони ставали. Тут ми бачимо м, а, фокус Олівії, і це Fashion Design Focus, але на вікі також зазначено, що вона знімає а, і приймає участь у зйомці. Не акторка, а просто знімає. Можливо, я помиляюсь, і я трошки забула, але опис буде пізніше, коли я буду розпаковувати. Позаду ми бачимо дуже красивий арт з персонажками. Це Олівія і Вікторія Вітман, які є ем, не, не підтвердженими, але подругами за, ем, за думками фанатів і по тому, як їх представлено в серіалі. Здається, наче вони ладнають дуже добре. Що у нас тут пише? Rainbow High doesn't follow trends, we make them. Watch our Shadow High, in the world of fashion, we always make the cut.
Watch out. Uh, Rainbow High не слідкує за трендами, вони, ми їх робимо. Uh, стережіться Shadow High. Uh, в світі моди uh, ми дуже, ми дуже хороші. <laughs> Uh, я ось прочитала, що значить ця е, фразеологічна будова англійській, і make the cut – це do something good, тобто робити щось дуже добре. І мені здається, це дуже прикольна гра слів і чудово описує саму колекцію і дівчат, адже вони з'явилися в сезоні, де був типу шоу-подіум, де вони робили всякі вбрання. І я дуже хотіла би, якби багато з цих вбрань, з цього одягу вийшли хоча б в фешн-паках. І, <laughs> на жаль, вони планувалися як фешн-паки, але не дійшли до виробництва. Отож, я вже багато чого сказала. <laughs> Давайте розпаковувати і дивитись на Олівію поближче, бо мені дуже хочеться вже її почіпати, роздивитися і сказати свої думки на рахунок неї. Олівія Вудс – персонажка дві тисячі двадцять третього року з подвійним фокусом у фешн-дизайні та фільмах, основним кольором якої є оливковий, а гасло звучить як «Готуйсь, стій, вперед!». Олівія обожнює фільми. Вона бачила все і любить нічого більше за дизайн костюмів у кіно, адже вони можуть розповісти усю історію, і Олівія не може втриматись, щоб не дивитися ще більше. Насправді дівчині щиро пощастило, адже вона мала можливість провести багато часу за лаштунками зйомок, де вона і надихнулась стати дизайнером костюмів. Саме тому вона прийшла до школи Рейнбоу, щоб стати найкращою. Олівія спокійна та пристрасна до своєї справи, і хоча її проекти можуть бути дуже полярними, різноманітними по своїй натурі, її вражаючі концепти зазвичай перемагають навіть найсуворішу критику. І маленьке зауваження на випадок, якщо я забуду про це сказати. Олівія єдина з персонажів п'ятої серії Rainbow High, у якої немає телефона. Олівію я розпакувала, отож давайте розкажу <laughs> перші враження. А, було більш-менш легко розпаковувати, але, звісно, я вже коробку не сильно жаліла. А, не жаліла саме коробку, частину коробки, де вона була прикріплена. Але то таке, вона все одно викидується. Я вирізаю тільки арти персонажок позаду.
А, в неї тут е, наче й купу всього, але наса- насправді і не дуже багато, адже в нас лялька е, в одному аутфіті. Після п'ятої серії, можливо, пізніше, можливо, раніше вже ляльки не виходили більше з додатковими аутфітами, бо, напевне, було задорого для виробництва, але не жаліємося. Зате, зате в загальному образ дуже красивий і все одно можна його якось обігрувати. Що мені вже з самої коробки не сподобалось, ви бачите це волосся. Воно, ну, воно реально <laughs> і на дотик, як суха трава. Це просто дуже багато цього лаку у волосі. І я думаю, якщо його відмити, то буде нормально. Але, ну так, вона зовсім не презентабельна з самої коробки. Якщо її дістати, треба зразу її в душ і відмивати увесь лак. А лаку тут дуже багато. І його не вичесати просто так. Ну, ось, до прикладу, в перлинки з Pacific Coast, пляжної білої ляльки, до прикладу, там в неї також є продукт волосся, але його можна вичесати. Ось цієї я б не, не радила вичесувати, а одразу в душ і добре її шампунем промити. <laughs> А, я одразу ж не згадала про її підставку і гребінець. Вони такого, насправді, яскравого кольору зеленого. І я навіть здивована. <laughs> Прям яскравий-яскравий зелений. Не те, щоб це вибивалося сильно, але ось, в неї яскраво зелена підставка. І взагалі всі її речі якісь трошечки різних відтінків зеленого. Одні більш трав'яні, інші більш яскраві, а треті взагалі ізумрудні. Давайте подивимося на аксесуари. Перше із самого верху, що стояло, це окуляри. Окуляри супер красиві, мені вони подобаються. А, але багато що про них не скажу. Також в неї у наборі йде її фен, кришечка якого знімається. Фен, як і у інших персонажів із цієї серії. В неї є вішачки для її уявного другого аутфіту. Ну, ми можемо пофантазувати, що він в неї є. І, ем, здається, в мене він відламаний. Ну, come on, в мене немає цієї штуки. Я, звісно, гляну в пакеті, чи вона там не відвалилась, але уф, я тільки не помітила і прикро трошки. І якщо він там є, то я його приклею, якщо ні, то вже що я зроблю. Також у неї є набір із кісточок для макіяжу.
Велика, маленька, середня. Середня, маленька, велика. Вони красиві, прозорі, і їх знову ж таки дуже легко загубити. Також у нас є палетка. Ось, про неї я говорила, що вона дуже ізумрудна, <laughs> але а, я ось не знаю, це правильно, це так і має бути, що воно задом наперед надруковано. Я думала, воно ось так має бути надруковано. <laughs> Вобняр. Не Рейнбо, Вобняр. Хіх. Ну, <laughs> а ось. Мені так подобається це фейкове дзеркало. А воно навіть не фейкове, бо в ньому мене все одно видно. <laughs> Набір для макіяжу. Це знову ж таки Versace. Гарний колір. Не знаю, що тут за плямки, напевно, це просто типу клей, на якому прикріплювався малюночок. Але мене це не хвилює. Мене більше цікаво, чи воно правда задом наперед у всіх, чи тільки в мене. Бо якби тільки в мене, це було б дуже смішно, я би всім хвалила, що в мене така цікава лялька. А, дивимося на саму Олівію, адже вона супер красива. Почнемо з верху. Зверху, зверху, зверху. Ось. У неї тут два пучки, красиві пучки, багато в яких ляльок так само ці пучки присутні, закручені. Я їх чіпати не хочу, бо я їх ніколи в житті потім не накручу назад. Ну, ладно, це більш реально, ніж а, накручувати волосся Сані, але і її бантики заплітати із твінпаку. Але, да, у неї дуже красивий мікс кольорів а, у голові, ой, у волосі. А тут якийсь світло-зелений, трав'яний, темно-зелений, яскравіший зелений, ну дуже-дуже красиво і привабливо. Ось тут такий блідий-блідий зелений, ой. Я не, не щира фанатка прям зеленого, але насправді мені дуже подобається такий лісний зелений, але цей трав'яний зелений хакі, ну, ось тут хакі, ось тут хакі, а це якийсь, а, я навіть не знаю, як його назвати. Ну, олівковий. <laughs> Олівка. Супер красивий мікс кольорів, мені дуже подобається. У неї, до речі, також є baby hair під мікс кольорів у волосі. Ось тут а, темно-зелений і світло-зелений, тільки два кольори. М. Брови градієнтні, трошечки злі. Вона така насуплена, більш-менш рівно надруковані, красиво. А, макіяж чарівний, дуже гарний зелений колір, такий брудний, більш а, золотистий зелений, а, там, де блискітки.
Охайний чорний контур. В неї є також веснянки, ластовиння на обличчі. Його ледь помітно, але воно є присутнє. Гарні такі коралові губи, супер красива і зелені-зелені, зелено-карі такі очі. Ой, красотка. В неї супер гарне поєднання з скінтоном, бо в неї такий загорівший скінтон. І з її загального кольору зеленого мені він супер подобається. До речі, бачила, що в неї є також варіант із золотими тінями. Якщо я його знайду, я його прикріплю фотографією і покажу, як воно може відрізнятися. Сережки в неї а, кругленькі з R and H, і вони доволі симпатичні, не такі масивні, як зазвичай бувають, і мені це подобається. А, до речі, не знаю, що в неї на вушку, напевно, якась фарба. Ну, можна і змити ацетончиком. Ось її куртка. Її куртка з патерном. А, взагалі, весь її стиль одягу такий, типу, мілітарі, а, тобто як підвоєнний, але це, звісно, імітація підвоєнного а, стилю м- мілітарі. Адже це все патерн. Я забула назву, як називається <laughs> цей фешн-бренд. Ну, коротше, я прикріплю фотографії, покажу вам відсилку на патерн, взуття її, також вже існуюче взуття, і ось цей костюмчик також в неї існуючий. Я, по-перше, перший костюм. Ось. Е, друге взуття. І третє патерн. <laughs> Я сюди вставлю, щоб не забути. М. Треба, щоб роздивитися, роздягати її. І я зараз відстібну це. В неї о, такі охайні нігтики середньої довжини. Бувають коротші, бувають довші, зеленого кольору, дуже красиві. А що в неї по куртці? В неї тут імітація, наче блискавка. А, взагалі виглядає як реальна блискавка, дуже красиво. Функційні кармани на куртці. Ось. Це дуже круто. Я навіть сумую трошки за <laughs> якістю ер ха в минулому, бо зараз в них і спідниці з пластиком. Це неприємно. А, і через те, що тут, окрім патерну, розводи такі від світлого зеленого до темнішого зеленого, я, в мене постійно ловляться в'єтнамські флешбеки. А, хто не київський, я теж не київська, але я була в Києві, а, в Ocean Plaza, а, в будинку іграшок стояла ця Олівія, і в неї все покрилося ось тут а, бік а, пліснявою. І тому у мене <laughs> ці в'єтнамські флешбеки, що вдруг в мене так само буде. Щось я дуже переймаюсь. Тим паче тут такий вигляд ам, куртки, що здається, наче вона реально може покрити бути, і я не можу не помітити. Тут такі пояски на рукавах, вони пришиті, не функційні, звісно ж. А, спідниця. А, спідницю роздивимося, як я зніму куртку. Взуття так само з цими ремінцями. Тут воно рухається. А, не знаю, що це, якась пімбочка золота. Для деталізації грає хорошо. Тут також функційні кармани на взутті. Це кошмар. <laughs> Точніше, це не кошмар, це дуже круто. А, взагалі це тканеве взуття. І тут є платформа, чорна платформа. Нічого такого. Давайте я відчікаю куртку, щоб подивитися детальніше. Ось. Ой, так, давай, роздягайся. А, в неї ще тут рукава закріплені. Вибач, не хочу нічого порвати. Опа, ось так. Тепер нічого не має заважати. Давайте знімемо куртку і роздивимося сам костюм. Мені без куртки вона навіть більше подобається. А, я не знаю чого. Ось просто мені більше заходить, що, що коли образ ось такий без куртки. А, гарний теж топ а, з кольором хакі. Тут ініціали R H, тут такі м, ленточки. Ленточки, не знаю, як назвати українською. Вибачайте. А, все на велкро, тобто на липучці. А, і мені здається, тут на липучці як поясок. Жесть. Так і сам топ. А, а, а на що? А, це що хтось комусь може... Ой, дивіться, навіть так можна. Дивіться, можна зняти цей поясок, якщо він вам не подобається. Це дуже круто, я про це не знала, але мені захотілося ось подьоргати її. <laughs> І виявляється так. Ой, під низом ось тут якісь підшивки, наче тут щось торчить, прям як і тут, тканеві. Це цікаво і красиво. Опа, а тепер воно не хоче застібнутися. Ні, хоче застібнутися. М. До речі, на спідниці все абсолютно те саме. Ось, можна відстібнути, зняти ремінь, якщо не подобається. І також спідницю можна розстібнути і зняти. Це дуже круто. Це ж спідниця? Так, це спідниця, в неї тут а, також висить е, ленточка, смужка, щоб триматися на її бедрах. Тут вже не функційні кармани, але вони вишиті, і це плюс. І також в неї тут гудзички. Реальні гудзички, але <laughs> вони ніяку роль і функцію не виконують.
Що ж, а, я надивилась на красиву Олівію і будемо завершувати це відео і прощатися, адже більше тут і немає що дивитися. Ось і Олівія зібрана знову назад свою куртку. Забула зазначити, що у неї ось тут пришиті вісюльки, я чомусь думала, що це до спідниці. І в неї приємний внутрішній матеріал, як у реальних курток. Що я хочу сказати про Олівію? Я дуже і дуже сильно вдячна мати її в колекції. Вона неймовірно красива. Не втомлююсь повторювати, наскільки сильно мені подобається її колірна гама, поєднання скінтону, волосся, одягу, взагалі всього-всього. Вона прям такий збалансований, красивий персонаж і дизайн. Мені дуже вона подобається. Не пам'ятаю точно, яка вона в шоу, але кому це важливо. Головне, щоб лялька красива була. Мені все в ній подобається. Я, напевно, триматиму на поличці її без куртки, а якщо мені надають, що вона без куртки, я її куртку цю назад і вдягну. Але подивлюся, подивлюся. Ось. І після відео я обов'язково відмию її волосся, бо це <laughs> трошечки жах. І, кстати, на жаль, я не знайшла в упакуванні ось цю її пімпочку. Можливо, вона десь випала, а можливо, а можливо, її і не було, і вона була відламана. Ну, таке, нічого страшного. Це не головне. Ось. А всім дуже дякую за перегляд. Олівія супер. Купляйте собі Олівію також. Вона доступна доволі, не рідкісна, і в неї супер красивий дизайн і поєднання кольорів. Якщо ви фанат зеленого, вам обов'язково <laughs> треба зелена лялька в колекції. Всім дякую за перегляд. Дякую, що і в новому році разом зі мною дивитеся і розпаковуєте ляльок. Це стало моїм новим хобі, саме <laughs> зйомка відео. І я сподіваюся, роблю це не дарма, і що вам також подобається дивитись про те і дізнаватись трошки більше саме про Rainbow High, бо зараз мій фокус, звісно, на Rainbow High. А поки я не прощаюсь, просто говорю до зустрічі і усім пока-пока.